Мене звати Дубінін Роман Олександрович, і я спеціаліст у галузі розробки інтегрованих систем захисту рослин та технологій вирощування. Моя місія – допомогти аграріям досягати максимальних результатів у виробництві, зберігаючи екологічну рівновагу та використовувати засоби захисту рослин правильно, спрямовано та точно. Я маю чотирнадцять років досвіду у впровадженні передових агротехнологій. Спеціалізація моя основна та діяльність зосереджена на створенні інтегрованих систем захисту І С З Р, а також розробці інноваційних технологій вирощування різних сільськогосподарських культур. Мої досягнення – розробка І С З Р, успішно створив і впровадив кілька комплексів систем захисту рослин, які дозволяють мінімалізувати використання пестицидів та забезпечують стійкий розвиток рослин навіть у несприятливих умовах. В підприємстві «Західний Буг» на площі шістдесят п'ять тисяч гектар. Завдяки індивідуальному підходу до кожної культури я допоміг багатьом господарствам підвищити врожайність та якість продукції. Мій підхід до роботи – це аналіз, діагностика, комплекси дослідження полів, оцінка стану ґрунтів, рослин та потенційних ризиків в рослинництві, розробка індивідуальних рішень, інтеграція агротехнічних, хімічних, біологічних і фізичних методів захисту, впровадження технологій, розробка технологій вирощування з урахуванням кліматичних і ґрунтових умов, навчання та супровід, проведення тренінгів для агрономів і фермерів, супровід господарств на всіх етапах вирощування. Чому це важливо? Сьогодні сільське господарство стикається з багатьма викликами: зміна клімату, зростання шкідників і хвороб, деградація ґрунтів, інтегровані системи захисту та сучасні технології вирощування є ключовими інструментами для забезпечення стійкого і ефективного виробництва. Моя мета – допомогти аграріям адаптуватися до цих викликів, підвищити врожайність і якість продукції, зберігаючи природні ресурси для майбутніх поколінь.